Мене звуть Лариса Малина, я головний спеціаліст відділу з питань фізичної культури, молоді, спорту та охорони здоров'я виконавчого комітету Переяславської міської ради. Саме я працюю з молоддю. Зараз я хочу поділитися з вами деякими нюансами щодо стажування молоді у виконавчих органах міської ради. Найголовніша мета стажування – це мотивація молоді працювати в державних установах, тому що більшість молоді хочуть заробити гроші і йдуть у приватні організації. І це є проблемою достатньо великою. Місцеве самоврядування, взагалі державні установи за цього ж страждають, тому що більшість працівників уже віку такого достатньо зрілого. А молодь, вона завжди цінна, дуже креативна і повна сили і енергії, тому це є найголовнішою метою. Стажування молоді в виконавчих органах Переяславської міської ради з цього року запроваджено на постійній основі. Наша мета – це надати теоретичний матеріал, а також практичний досвід молоді, саме той, який вони зможуть використати у себе в житті, в майбутньому, в кар'єрі, і навіть поділитися цим досвідом своїми близькими, родичами, знайомими. Для того, щоб стати кандидатом на стажування, потрібно заповнити аплікаційну форму, яка завжди висвітлюється на всіх ресурсах громади весною. Заповнення аплікаційної форми протягом 2 тижнів, потім пройти співбесіду і після співбесіди, успішного проходження співбесіди, подати відповідні документи до Центру надання адміністративних послуг. І потім розпочинається вже саме стажування. Наша молодь вагається, боїться саме приміщення міської ради. Вони вважають, що тут працюють люди якісь злі, без душі і краще сюди навіть не потрапляти. Коли вони приходять в саме приміщення і вже починають спілкуватися і працювати в міській раді, то у них вже інша думка. Не потрібно боятися, не потрібно навіть вагатися. Це можливість для вас, яка буде дуже корисна в майбутньому і в вашій роботі, і взагалі в житті. За це не потрібно платити кошти. Це просто заповнити аплікаційну форму, прийти, розповісти, чому ви йдете на стажування, яка ваша мета, що ви бажаєте отримати від цього досвіду, розповісти декілька слів про себе. Все.
Наше найперше бажання – це налагодити співпрацю і взаєморозуміння з молоддю. Коли проходить молодь стажування, ми дуже цікавимося їхніми інтересами, поглядами, тому що вони, як молода кров і погляд зі сторони, краще знають, бачать і можуть порадити, що можна змінити, що можна додати.
Про стажування я дізналася з сайту міської ради і взагалі чула від знайомих, що таке відбувається в нас, і стало цікаво спробувати себе.
Це мене відразу зацікавило, оскільки з моєю спеціальністю дуже тісно пов'язана державна служба.
І я вирішила подати документи, подати заяву, заповнити аплікаційну форму. Проте я вагалася, скажу відверто, оскільки 2022 рік був для всіх переломним. Почалась війна, і важливим і досить сміливим кроком було почати стажування органу місцевого самоврядування.
Стажування тривало 2 місяці. До програми стажування входило, власне, в першу чергу ознайомлення із законодавчою базою, на якій працюють органи місцевого самоврядування.
А також знайомилася з Докпрофом, така є спеціальна програма, в якій проходять всі листи, розказували, як це відбувається.
Першочергово мене ознайомили з законодавством у сфері культури та туризму, доручили роботу з документами, розпорядженнями та наказами.
Оскільки моє стажування проходило у двох відділах, розкажу наступне. В загальному відділі я працювала з документообігом, з кореспонденцією, яка приходила на ім'я мера та й взагалі на пошту міської ради. В юридичному відділі я працювала з законодавчою базою, складала заяви, протоколи та інші документи, які відносились до роботи цього відділу.
Найголовніше для мене було це присутність на чергових сесіях міської ради, звідки можна взяти дуже багато для себе досвіду, подивитися, як це працює зсередини.
Також я відвідувала сесії міської ради, засідання виконкому і адмінкомісії. Найцікавішими для мене були адмінкомісії, оскільки на цих заходах розглядалися питання про правопорушників місцевих жителів.
Це так як я менеджер, було цікаво, як все влаштовано, як буде відбуватися прийом інформації, передача її до різних відділів і як саме працює місцеве самоврядування.
Як кажуть, досвід за гроші не купиш, тому це гарна можливість була отримати такий досвід і зрозуміти, чи підходить тобі це, чи ні.
Молоді потрібно знати, що насправді робота в органах місцевого самоврядування не є такою страшною, не є такою складною, як ви можете прочитати це в законі, якщо вам це цікаво.
Для мене стажування було дуже корисним, так як я і залишилась працювати в цій сфері. Наразі я працюю в молодіжному центрі «Зустріч». Він є структурним підрозділом відділу культури та туризму.
Стажування дало мені розуміння роботи місцевої ради. Завдяки цьому я без проблем можу звернутися за допомогою до органів місцевого самоврядування, а також роз'яснити і порекомендувати, з яким питанням, в який відділ та з якими документами звернутися.
До стажування я була сором'язливою, та до роботи в молодіжному центрі. Після цього я стала більш відкритою, відкритою до людей, до нових знайомств, також до нового досвіду.
Це було корисно, оскільки це був мій перший практичний досвід за спеціальністю.
Досвід стажування також дуже важливий для молоді, оскільки таким чином ми зможемо зрозуміти, як ми, громадяни, можемо доторкнутися до влади, як ми можемо вплинути на рішення і що ми можемо зробити для демократичного розвитку нашої держави.
І я рекомендую молоді не вагатися брати участь у стажуванні.